Ось по поводу ігри дубль 3. Ось така вона гра. От нема гри. Це по білих бакінах по моїх. Просто то позначений голубок. От така от нема гри. От хлопці вже знімаю, я не знаю, як зняти, вже ловлю їх. Нема гри. Оцих голубів. От нема гри. Ну це що по-вашому? Ну так, але людям балакати, якби балакати. Я знімаю як є. Що маємо, те й знімаємо. Вибачайте за короткі відоси, бо знімаю на телефон. То дзвонять до мене, то воно вибивав. Ну так, вже птиця сіда, хотів все зразу зняти, як полетіли, як пішли. Ну, ось так. Виходить якось так. Людям якби загидить, попаскудить, побалакать, нема гри. Тепер будуть казати, нема льоту, бо зніма кусками. Мені чесно одинаково, чиєсь мнение. І нормальні люди дзвонять, спілкуємося, все. Є таке, якби поговорити. Обплювати, обгидить. Ну, може, там ніхто не думав про те, що яструб пизди дає. Вибачаюсь за вираження, ну вони шугані можуть бути. Через те так і гриє. Та по-разному буває. По-разному. Це льотна ігрова птиця. Ну так, стараюсь, уже не знаю. Як ще людям знять. Хай приїдуть та глянуть, але чесно, такі люди, які так гидять, не хочеться навіть й бачити. А по поводу звука не знаю. Вже кричу, виправляюся, теж сусіди вже подивляються, думають, що він оре, що він там на телефон знімає. Ну, будемо мінятися. За це спасибо, що дивитесь, підказуєте.
А так, по птиці, мужики. Є время — знімаю, нема — не знімаю. Ігра присутня. Хто розбирається, той. Є деякі були взагалі на місці зависали. Це молодіж тут викидає, тут уже й остання партія молодняка. Тож вони не можуть бути всі як один, бо то що різного віку птиця. Знімаю вже по максимуму, нема гри. Ловлю, хожу по всьому дворі. От така гра в цих голубів. Співає, там хлопне, там хлопне. Йдуть на посадку. Ще раз вибачаю, що не зняв повне відео. Хотів, щоб якось в одне влізло, ну кусками, бо той дзвонить вибило, той дзвонить вибило. Ну от таке. Якось так, хлопці. Познімав, трохи показав. А там хай люди роблять висновок. Є ігра, нема, їм видніше. Я ж нікому нічого не збираюся доказувати. Що маємо, те й знімаємо. Всі, мужики, буду йти працювати. Всім спасибо, всім пока. Буду частіше щось знімати. Ну, а зараз на даний час треба йти працювати. Все, всім дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, будемо щось знімати.